Друзі, доброго придоброго усім ранку. Ось я йду на дойку. Зараз 6 годин ранку. Небо у нас сьогодні спокійне. От дивіться, сьогодні нема такого заріву. В ті дні я знімала, а сьогодні небо, дивіться, яке чисте, нема ніде нічого. Ніякого всходу сонця. Тож таке щось було у природі. От. Але що поробиш? Тихо, тільки чуть, як співають півники де-ніде. Одинокі фонарики горять. Люди всі відпочивають. Сьогодні неділя. Так що, хто виходний, а в нас, хто має корівок, виходних немає. Був у мене отпуск трошки, як я не ходила рано, це як корівка була в запуску. От. Ну, а зараз кожен день йдемо у 6 часов утра на дойку. Ну, я дуже люблю ці ранні ранки. Мені дуже подобається, кругом тихо, спокійно. Слава тобі, Господі. Дякуючи нашим воїнам, захисникам і захисницям. Птички ще не поють, ще тихо. Курочки мої нехотя виходять. Не дуже хотять, на дворі так некомфортно. Та не бійся, не бійся, клюкай. <laughs> Вийшла чорна курочка і півник. Щось побіг назад. Видно, курей топтать. <laughs> Вони оце як виходять, він їх по очереді там, да, Петя? <laughs> Ну, вийдуть, потихеньку вийдуть. На дворі така погода не дуже мені подобається. Хоч на градуснику вже плюс 3, але ось рижий випросив молока. П'є стоїть. Ай, довольний, да? Ай, довольний рижик. Всім дала вже їсточки. От. Кексик теж там доїдає. Люди їдуть на базар, але я вирішила не їхати. У мене якраз 9 бутильків молока. Я буду варити твердий сир сьогодні. У мене є замовлення на п'ятницю. Якраз зварю, полеже. І якраз буде на п'ятницю сир. Молодий сир. Так що ось, ось, скільки голубчиків сидять. Оно, літають, літають, літають. Так, ось ще люди поїхали на базар.
У нас недільний ринок тут у Празі. Боже, який він раніше був. Людей не протовпиться. А зараз там людина йде, видно всі ходи і входи. Ой, да, що воно зробилося це з світом? Маркети все побіждають. Вся ота хімія, вся ота гадость. Люди однаково йдуть, у корзиночку накидали. Як мій чоловік каже, береш же безплатно. <laughs> А тоді на касі очі на лоба лізуть. За літру молока і не літру, а 900 грам. Треба віддати 40 з лишнім гривень. От. А ми продаємо по 30 гривень літр настоящого молока. Цельного. Зараз я вам покажу. Ось мої красунчики вже розквітають, цвіточечки. Ось, бачите, пролісочки, які гарнюсінькі. От уже перві квіточки появилися. От тюльпанчики мої рядочками. Ну нічого. Пригріє тепло, все порозцвітає, буде гарно. От. А я йду зараз у кухню, треба цідити молочко. От, та й будемо снідати сонячною кашкою. Дідушка мій <laughs> не дуже любить, але як він сказав ласуні, їж. Так і я йому скажу, їж. <laughs> Щось днем буду, звісно, готувати. Треба щось придумати. От. Все, пішла, на дворі хмарно. Що таке? Що ви там балуєтеся? Чого балуєтеся, ага? Дівчата, що не поділили? Га? Їжте. Ну, клюкайте, і водичка є, я вам налила. Все є. І зерничко. Нема чого битися. Ну от, друзі, ось і настав той момент, коли я буду варити твердий сир. Значить, у мене отака є каструля. Вона на 30 літрів. І от якраз в неї влазить 9 бутильків трьохлітрових молока. От, молоко треба брати попереднього удою, тобто не свіже. Отакі в мене формочки для сиру, всякі різноманітні. Великі є, поменше, ще менше і манюні на 300 грам. Ну, я не буду 300 грамові робити, ну, побачу. Ось.
Мені подобається в цих ось робити, великі, красиві, ну, взагалі всі. А ще я самий багатий чоловік, <laughs> сама багата жінка. Я вам покажу чому. Це була для мене така радість, <laughs> коли чоловік привіз мені із города. Так, молочко у нас стоїть уже нагрівається. Температура, значит, у нас 15,4, уже 15,5. Нам нужно догріти до 32 градусів. Потім ми будемо вносити закваску, потім перегодя фермент і будемо готувати сир. Сир робиться твердий із цельного молока, не із кислого, вот, із цельного. Так, і бутильочечки я вже всі перемила. Ось вони, красунчики мої, стоять на подносиках на вікні. Друзі, а зараз я вам розкажу одну історію. Дивіться на столі, скільки в мене різноманітних заквасок. Це купа селена тут вложено грошей. От. В прошлому році, що робить сила Фейсбуку? В прошлому році я виставила у Фейсбуці свій сир. Ну, щоб і покупателі в мене нові з'являлися. І так поділилася своїм, як сказати, витвором мистецтва. Ось. І, значить, чоловік їхав, віз молочку в Олександрію, і дзвонить до нього номер якийсь незнакомий. Він дивиться з Польщі, підніма трубку, а на тому кінці проводу, так сказати, жінка відповідає. Каже, я дивилася, що ваша жінка варе сири виставила. Я, каже, теж займалася варінням сирів в Олександрії, але я виїхала у Польщу і хочу вам передати всі свої закваски. Ось, вона сказала, де йому заїхати, де забрати. Воно все воно зберігається у морозилці. От. І вона йому, друга жінка, йому це все передала. Боже, він привіз, ви не представляєте, скільки в мене було щастя. Я подзвонила їй у Польщу, я її благодарила. Це людина з великої букви. Так що це ви ж не представляєте, скільки це все коштує. Це купа селена грошей. От, бо ці закваски, вони всі імпортні, вони дуже дорогі. Я їх замовляю через інтернет. От. Ну, в магазинах, де все продається для сиру, для варіння сиру. Хто цим займається, той знає, що це воно коштує. Так що, отак мені дуже повезло, можна сказати. І дуже дякую, дякую тій людині, яка передала мені цей скарб.
Ось підходить вже наша температура, зараз 30 градусів і 1. От, чекаємо, мішаємо постепенно все потихесеньку. Нагріваємо до 32 градусів. А ще в мене оце ж фермент, отакий я замовляю в баночки, бо я не замовляю в пакетиках, бо воно дорожче виходить, так мені вигідніше. Мікробіальний мейто. От такий, 25 грам. Зараз я шукала в прошлому році, то все було по 100 грам. Це величезна коробочка. Але я замовила і тут. Це в мене вже давно така коробочка, я тепер з неї пересипаю сюди і храню в холодильнику. Фермент храниться в холодильнику, закваски храняться в морозилці. Так, ну ось я внесла заквасочку. Зараз молочко ми остановим. Остановим. Бо треба бравенько вимішати і остановити молочко. Так, і зараз ми накриваємо кришечкою і залишаємо на півгодини. А тоді будемо продовжувати далі. А ще я вам хочу сказати, це ж у мене займає, ну, всю плиту ця каструля, а обід то треба готувати. І мене виручає моя прекрасна мультиварочка. Зараз я туди вкину м'ясо, обжарю, тоді цибульки, морковки обжарю все. І буду тушкувати картопельку на обід. Отак я і виходжу з положення. М'яско наше, дивіться, яке красиве, шкварчить в мультиварочці. Зараз ми туди положимо. Ось я нарізала цибульку, морковку натерла. Зараз по черзі будемо все туди класти. Так, м'яско наше протушилося в мультиварці. Я нарізала картопельку, всипала туди різноманітні спеції і висипала оце м'ясо тушене. Зараз я все вимішаю добряче, посолю і складу назад у мультиварку. Налю водички і поставлю тушитися вже до готовності. Так що отак я готую тушену картопельку. Так, ну ось наше молочко й догрілося до 42 градусів. Вимикаємо нагрів. Вносимо фермент. Ось він у мене вже розведений в кружечки. Вносимо фермент по всьому молочку і ретельно розмішуємо. А що тут таке чорненьке попало? Ретельно розмішуємо.
Акуратно, бо каструля дуже повна, щоб не повиливалося в мене. Знизу до гори. І залишаємо в спокої, останавливаємо наше молочко. Так, таке щось плаває червоненьке. Де воно взялося? О, все, виловили. Слава Богу. Так, все. Воно зараз потихеньку остановится. Надо остановить, бо будуть потом вихрі. Так, і буде образовываться наш сгусток. В течение 45, от 45 минут до часу будемо подивлятися. Як почне вже відходить сироваточка, значить, вже хорош. Так, все, ми остановили. Майже. Так, крила кришечкою каструлю. І залишила спокій. Термометр ми вже убрали, він нам більше не буде потрібен. Все. А я зараз перемию всю посуду, ту, що я тут назамазувала. І піду трошки відпочину, поки є время. От такий згусточок у нас уже образовался. Вот мы, видите, называется на сухое деление. І вже отходить воно сыворотка. Значит, уже можно разрезать сгусток и будем вымешивать его в течение 20 минут. Вот они, первые мои сырочки. Первый раз я перекинула. Скоро буду перекидати другий раз. Красунчики мої. На годиннику 12 часов дня. В мене готов сир, стушена картошечка дотушується. Зараз поставлю в духовку хлібчик, бо стоїть, піднімається, і повна баклажка сироватки для курочок. Все. Тепер чекаємо обіду, пообідаємо і підемо доїти наших корівоньок. Відкриємо лечо ось до картошечки таке красиве. І будемо обідати. Так, друзі, ну все, що було заплановано, я зробила. Зараз гріється духовка, тільки поставлю пектися хлібчик. Ось мені треба до часу дня успіти. Все. Час дня піду на дойку, прийду потім і ляжу відпочивати.
Сьогодні неділя. На дворі нічого робити не буду. Та й сьогодні якось холодно на дворі. Так що всім всього найкращого бажаю, мирного неба. До побачення, до завтра. Пока-пока. А, сьогодні, вибачаюся, сьогодні вечором хочу посіяти перець і баклажани. Засніму, тоді вставлю в завтрашній ролик. А тепер уже точно пока-пока.